Будівництво у Флориді розпочинається з того, що нам потрібно було розчистити земельну ділянку від лісу, тому що ми купили джунглі, куди ми навіть боялись заходити, тому що там і звірі були, і змії, і все, що завгодно. Було дійсно страшно заходити, бо у нас тут є і ведмеді, і пантери, і рись.
В джунглях цветы растут на деревьях.
Рись у нас по подвір'ї бігає. Ми домовилися з компанією молодих людей. У них своя компанія розчистити нам участок.
Очень высоко.
Вони з задоволенням і з радістю, що у них є робота, розпочали роботу. Потім робота затягнулася на декілька місяців,
Песок, как морской песок на территории.
тому що люди просто безвідповідально відносяться. У Флориді багато людей з країн третього світу.
Белый-белый.
Безвідповідальні, просто безвідповідальні. Коли вони отримують ваші гроші, вони про вас забувають.
Beach sand, пляжный песок.
Гроші даються, перша частина дається, коли підписуєш контракт, потім друга частина і потім третя частина.
Очень красивый.
Але з Божою поміччю ми закінчили цю роботу, розчищати наш участок, вивезти треба було весь ліс. Ліс трохи вивозили, потім ліс перебивали на mulch. Господи, вже не пам'ятаю українського цього слова. І в кінці кінців ми наш участок розчистили.
I love my jungle.
Дуже було цікаво наблюдати, який гарний пісок, просто білий,
Okay, we going now from front driveway, my love. We have driveway.
морський пісок. У нас суха земля 100%, тому що у Флориді є мокрі участки.
Easy, first time, yeah, yeah.
Якщо мокрий участок, вам потрібно подавати дозвіл на будівництво спочатку в штат Флориди, потім штат Флориди.
Neighbors arrived talking with our worker.
Після штату Флориди ви подаєте дозвіл, треба отримати на будівництво будинку у вашому місті, у вашому county.
This is 2 days just they cut small stuff.
County – це як район, місто.
I mark in Tree, but I don't know yet.
І якщо у вас ростуть дерева, такі як cypress дерева, ви не маєте права їх зрізати, тому що це заборонено законом, вони під охороною, ці дерева можуть стояти по 100 років.
So I put
І якщо ви їх зріжете, знайдуть це, знайдуть, або підлиєте їх, щоб вони померли, вас можуть просто за це засудити, тому що кожний участок стоїть на обліку в місті. Вони знають, де мокра земля, де суха земля. Землю, щоб продати, у власників має бути документ, наскільки ця земля суха або мокра.
They not doing nothing.
Цей документ дійсний лише 5 років.
Just nothing.
Кожні 5 років треба обновляти такий документ. Якщо мокра земля, вам місто скаже, на яку прийде до вас, покаже, поставить вам мітки і скаже, лише тут ви можете поставити, побудувати ваш будинок.
2 days all same. Nothing. Не doing everything, they can take this our property.
І ваш будинок буде стояти лише так. Не інакше, не так, як ви хочете.
So, you know everything. Because if I not give for them head treatment, they not will do this.
Є люди, які купували земельні ділянки, навіть не знали про те, що то мокра земельна ділянка.
I am already prepared them.
Наші сусіди нам розповідали, як вона плакала. Вона каже, я плакала тиждень. Треба завести дуже багато землі, щоб розпочати будівництво. Землі можна завозити на 20, 30, 50 тисяч доларів. Так. Тому що, щоб уплотнити землю, треба завести і втопкою, уплотняють землю. Потім треба ще навести піску і підняти будинок на висоті. Ось так. Про все це я чисто випадково знайшла українця, який живе у нас тут по сусідству. І він, почувши мій акцент, що я з України, він мені розказав цю інформацію, що я була дуже здивована, бо ми цього всього не знали. У Флориді всі ці правила, cypress дерева, ми не знали про мокру землю, що можна було купити.
Oh, they take here. Just couple pieces, just pieces here. They take all this. Oh my goodness, what he doing?
Було б набагато дорожче будівництво для нас. Я дуже вдячна цій людині, що він зі мною поділився інформацією. На сьогоднішній день ми є сусідами. Ангели мене оберігають, я дуже вдячна. Ангели посилають мені ангелів людей на моєму шляху. Я дуже вдячна Богу.
Що в мене є такий experience. Ось так ми зачистили наш участок, вивезли весь ліс, і з джунглів у нас тепер чиста ділянка.